Христос народився, славімо Його! Улюблені в Христі, дорогі наші браття і сестри з руху «Світло життя», дорога домашня церква. Сьогодні в це велике свято, коли кожен батько і матір приводять свою дитину сюди перед цей вертеп і перед вертепи на цілому світі, показують це дитятко як дар нового життя, як любов Бога до людей, як прощення Господнє, як цю радість, на яку чекали не тільки пастушки, але вони вперше, і вони були першими, хто почув цю радісну новину. Тому сьогодні вітаємо вас дуже сердечно. Перш за все вітаємо наш Київський район Домашньої церкви, вітаємо всіх, хто належить до дорогоцінної перлини, вітаємо дітей Божих, вітаємо молодь нашого руху. І від імені усіх відповідальних служителів від дієцезіальної пари, від районної пари, а також від священиків, які послуговують ревно в домашній церкві. Вітаємо вас, кохані, з тим превеликим святом. Бажаємо, щоб святко Ісус усе завжди народжував діточок, щоб на ці кожну цю раз, а ваші городочки справді були радістю і на життю Божою, попро за того, що християн вас до життя. Просто для того, на що Господь красне свято кохає, і на всі прийняті дні святе прийня до вашому серці, ваші кування Боже благословення, нехай через прямі молитву Матері Божої, святого Йосифа, зміцнить ваші сім'ї і родини, щоб вони були справді цим храмом Божим, щоб ви були домашньою церквою, а ваш дім, щоб був правдивою церквою, церквою Христовою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився, славімо Його!